Нещодавно зібралися на толоку жителі будинків по вулиці Сосновського, а також представники громадських організацій та депутати міської ради. Привід – за активну участь у толоці минулоріч громада двору нагороджена новою дитячою гойдалкою.
Я осінню запропонував свою допомогу, ну, покраски подвір'я, виходить, зі мною згодилися, предоставили люди краску. Ми вийшли організовано, це було в суботу, всі покрасили лавочки, хто там заборчики, дитячу площадку трошки нашу хватило. Це перезвонили, ну, як за гарне, ну, приведене подвір'я, нам запропонували поставити, ну, дитячу гойдалку навесні. Ну, ми не проти були, ми отримали сертифіката на цю гойдалку. Це мені подзвонили, попросили, чи я зможу з роботи звільнитися пораньше, ну, щоб допомогти. Зібралися, хто тільки міг, хто вдома знаходився. Ну, приводимо дитячий майданчик до літа.
Цього року активність жителів мікрорайону була значно меншою, як пояснюють, робочий день. Проте допомога не забарилась.
За ініціативи депутата Верховної Ради Пєха Володимира Анатолійовича організовані толоки, тобто приведення в порядок всіх подвір'їв у нашому місті, ну і в окрузі, звичайно, також. І хочеться, щоб прийшла весна, зійшов сніг, і щоб благоустрій у всіх подвір'ях був проведений, щоб приємно було дітям на дитячих майданчиках гуляти, тому що прийшла весна. І, звичайно, міська організація партії регіонів активно долучається до цих мероприємств. Сьогодні на цій площадці, на подвір'ї вулиці Сосновської, 68Б, встановлено дитячу гойдалку. Бачите, дитячі архітектурні споруди, вони відновлюються, красяться. І діти активно дуже долучаються.
Усі гуртом встановили гойдалку, прибрали площадку, пофарбували дитячий будиночок та на чіткому слідові від коліс, що проходив прямо через дитячу площадку, посадили дерева.